Всім доброго дня! Хочу показати вам, який красивий садочок восени. Актинідія. Оце дерево сумах називається. Воно дуже красиво дивиться восени, влітку. Восени взагалі така краса. Потім вони будуть отакі всі червоного кольору листочки. Калина теж така нарядна, сонечко світить, і вона так навіть як переливається на сонці. Чорнобривці ще у нас квітнуть, залишилося. Теж прекрасно дивляться восени. Яблунька, білий налив, вбралася в таку красу. А оце квітне топінамбур. Дуже корисна рослина для тварин, для людей. Можна оце все верхнє бадилля згодовувати тваринам різним, там свинкам, кролики трошки їдять. Небагато, але їдять. І там є плоди внизу, їх викопують і додають в різні страви, в салати. І так можна погризти, смачно і корисно. А це кизильник росте. Він ще повністю не набрав такої краси. Він потім становиться такий жовто-червоний теж. Тут теж такий супер.
Ще у нас росте японська айва. Влітку чудово прикрашає садочок яскраво помаранчевим цвітінням. А взимку дає можливість пити корисні вітамінні напої. А якщо айву додати до яблучного варення, це буде саме то.
Очіток квітне. Оце Санталіна біля неї. Вічно зелена.
Жоржина ще квітне, але вже вона так трохи починає відходити.
От таку коротеньку екскурсію провела я для вас по нашому осінньому садочку. Дякую за перегляд, за підтримку. З вами, як завжди, була Наталі. Всім гарного дня, до зустрічі на каналі Хата біля ставка. Хай щастить!